Розміщувати намети згідно наших повідомлень. Ми зробили ці повідомлення про розміщення наметів.
Ну, трошечки раніше треба було вам би принести.
Я вчасно, я вчасно подав всі документи, як, як цього вимагає закон. тридцять дев'ята стаття Конституції. У мене є право на це все.
Я, р- я, я розумію, я розумію, та, але у нас, сьо- але у нас сьогодні проходить день селища, і у нас завчасно за місяць уже розподілені місця.
Місце вільне є, ми нікому не заважаємо, значить, це інформаційні намети. Я це знаю. Ага, тобто місць у вас нема, ви кажете, так?
Значить, місця у нас є, але у нас по рішенню не визначено, іменно в якому місці стоять, да, на території парку.
Ну, давайте не так. Значить, дивіться, я на території парку нормально хотів встановити намет.
Пожалуйста.
Значить, мені не потрібно ваше рішення для того, щоб десь встановити. Я повинен тільки не заважати громадському порядку, що я, власне, робив. Друге питання. Я хотів би виступити на, під час проведення Дня селища. Прошу мене вписати в список, які виступаючі.
Значить, у виступаючі треба було вам записуватись раніше.
Мен... Я, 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 дивіться, я представник Київської обласної ради, я помічник депутата Богдана Бенюка. Значить, я хочу виступити від імені фракції партії «Свобода».
Алло, слухаю вас.
Прошу мене записати.
Е, Значить, я, пожалуйста, я не займаюся зараз виступаючими.
Добрий день. А я чую, я бачу.
У мене трошечки інші обов'язки, але що я вам хочу сказати, сценарій у нас уже
Мені сказали, що ви займаєтесь.
Віталік, я зараз трохи зайнятий, я до вас приїду в Карпати трохи пізніше.
сформований і треба вам було завчасно, хоча б учора.
Тобто ви мені забороняєте
Давай.
Я вам поясню, я вам не забороняю, а я вам поясню.
виступати, не даєте мені права. Тобто я, я зможу виступити, правда я розумію?
Сценарій у нас уже сформований, якщо у нас буде час.
Виступити я можу? Тобто ви помічнику депутата Київської обласної ради відмовляєте, бо у вас нема часу. Зв'язано з цим, чи
Значить, я не відмовляю, але помічник депутата обласної ради міг би завчасно звернутися до нас. У нас обяви висіли за тиждень до цього, що буде день селища. Будь ласка, треба було вам тоді
Добре, давайте ми
Ні, давайте я вас перший
звертатися.
спочатку
Зараз у нас
раз бачу.
вирішимо це.
немає можливості, у нас, у нас
Значить, і тут прозвучала претензія, да, що я забороняю ставити
ви
сценарій
намет.
забороняєте, я стверджую, що ви
погодинно,
Я не ста...
забороняєте.
похвилинно розписаний.
Дивіться, я ще раз кажу, коли під'їхав Ігор?
Вийдіть,
Та зрозуміло, нам треба
Ні.
пожалуйста.
якось вирішити цю проблему. І в нас немає
Ні, справа не в тому.
Значить, я
Я не проти.
підстав правових перешкодити нам ну, ставити цю.
Я... Да ні, зачекайте.